Доброго дня! Покажу, як підживити та розмножити закваску для хліба. У мене залишилась невелика кількість закваски. Мені потрібно її підживити, щоб вона в масі збільшилася і я могла знову випікати хліб. Глибоку посудину ставимо на вагу. Туди виливаємо закваску, щоб знати вагу закваски. В мене є 77 грам. До закваски вливаємо воду кімнатної температури, також 77 грам, не більше, не менше. Все гарно перемішуємо до однорідної маси. Туди ж додаємо 77 грам муки, також не більше, не менше. Всю суміш перемішуємо до однорідної маси. Тепер пересипаємо суміш у високу скляну посудину. За допомогою резинки ми позначимо, скільки маси ми перенесли у скляну посудину. І наша маса буде збільшуватися один раз вище і згодом знову підросте ще раз. Нашу скляну посудину не треба щільно закривати, просто накрити кришкою. Як ви зауважили, наша закваска збільшилася в масі в 3 рази. З неї можна відразу випікати хліб або поставити в холодильник і зберігати там.